Мій прогноз, що 100% буде світова війна по одній простій причині. Не тому, що там Путін щось хоче, там, чи Лукашенко там щось хоче, чи Трамп, чи там президент Китаю. Ні, не тому, що якийсь окремий президент щось там хоче супер світ захопити. Ні. Третя світова війна почнеться через людський інфантилізм, через небажання людей вирішувати оцей от величезний список проблем, який я озвучую, вирішувати цей величезний список проблем без зовнішнього стимулу, такого дуже руйнівного. А війна – це стимул. От ми дожили до тих часів в 2014 році і в 22-му році особливо, ми дожили до тих часів, коли тільки війна, така прям велика війна, страшна, змогла проявити внутрішню сутність людей. От як багато серед росіян зла вийшло наружу, особливо в 22-му році, так багато зла проявили і українці себе, проявили свою сутність за ці 3 роки. А те, що ви намагаєтеся робити, те, що роблять українські всякі там психологи, журналісти, аналітики, філософи, всякі доктора наук американські, європейські, все, що вони роблять, вообще експерти по всьому світу, вони намагаються хитрими, багатоходовочними способами або за російську сторону, або там за нашу сторону, да, просто обирають якусь одну правильну сторону і, опираючись на цю сторону, намагаються оце от взяти і так хитрими шляхами делегувати всю відповідальність на одну зі сторін.